Привіт! Я Софія, а це моя школа. Це мої друзі. Вони, вони люблять нашу школу, і ми ходимо до неї із задоволенням. Наша школа наймолодша в районі, а знаходиться вона в найстарішому приміщенні. В школі навчається триста чотирнадцять учнів, але зараз ми їх не можемо побачити, бо йде урок. Кабінет директора. Олександр Васильович дуже заклопотаний директор. В нього купа різних справ. Тут навчається найстарший клас. Ходімо.
По-перше, назвати мені оцю призму. Як е, називається вона, ця призма? Чотирикутна призма. В основі що лежить? Оця призма має якусь свою назву? Значить, це у нас призма. Як? Куб. Оці ребра рівні, бачите?
Виростеш, мала, все зрозумієш.
Ребра рівні. То значить, вона як називається?
Знаєте, про що сперечаються наші вчителі?
Сказати, так ми не винуваті цього
Ніколи не відгадаєте. Вони вирішують, чия черга використовувати проектор на уроці.
Сьогодні виграла я, і тому проектор з уроку мій.
Ще в середині дванадцятого століття з'являються породники, мандрівники, попередники козаків, переважно східнослов'янського походження, які у дванадцятому-тринадцятому століттях жили в степах між Нижнім Доном і Нижнім Дунаєм і сусідніми.
Сьогодні пощастило учням на історію. А що роблять інші вчителі? Тут навчаються третєкласники. У них англійська мова.
Thank you. А тут навчається самий маленький клас. Цікаво, як вони себе ведуть на уроці. Ага, фізкульт хвилинка. В школі є ще три обладнаних кабінети. Це кабінет біології і два сучасних кабінети інформатики. Там навчаються діти з першого по одинадцятий клас. По закінченню школи старшокласники здобувають професію оператор комп'ютерного набору. Ще у нас є безкоштовний Wi-Fi для учнів та вчителів школи. Класна у нас все ж таки школа. Так, і вчителі класні, постійно щось із дому несуть. Стараються, щоб нам цікаво було. Уявляєш, колись сидимо ми з тобою, а тут тидинь! Повідомлення про зміну уроків. Колись. А уявляєш, сиджу я дома хвора, а тут тидинь! Відеоурок від наших вчителів. Колись.
Що, дівчата, у відомій рекламі допоміг кредит, а нам допоможе.